Чик-чик-чик-чик. Привіт, дідусю. Привіт, онучко. Дідусю, хто ми? Ми гноми. Е, це зовсім не круто бути маленьким. Помиляєшся, онучку. Гноми потужні, завзяті і харизматичні. Привіт, друзі! Це дійсно гноми від компанії Boker Plus. Маленькі фіксовані ножі за дизайном генія сучасності Яспера Вокснеса. І на перший погляд здається, ну що в цьому ножику такого? Маленький, з таким мирним, навіть няшним профілем клинка типу овече копитце, крихітною ручкою чи руків'ям і неоднозначним функціоналом. Але ця модель ножа випускається вже понад тринадцять років. І ось це вже третя ітерація цієї моделі з повним збереженням дизайнерської геометрії. І якщо такий ніж випускається такий тривалий час, це що означає? Що він людям подобається, що люди його купують і що цей гном дійсно вартий уваги. Ось цьому дідусю вже понад десять років. Це мій власний гном. Це перша версія гнома, і випускалася вона з, зі сталі Sandvik дванадцять сі двадцять сім. Через кілька років бьокери перейшли на випуск другої версії з чотириста сорокової Сі, а вона, як знаєте, у бьокера дуже така якісна. Але зрештою останнє третє покоління випускається з Д два, загартованого до шістдесят шістдесят одної одиниці за Роквеллом. Така дуже тверденька Д два. При цьому за тринадцять років, як ви бачите, дизайн, ну скажімо так, геометрія, так, дизайну, вона зовсім не змінилася. Не змінилася і вага, і майже всі е, розміри цього ножика. Загальна довжина у нас ножа трошки менше десяти сантиметрів, довжина леза до руків'я п'ять і п'ять сантиметра, до рікасо чотири і п'ять сантиметра. По обуху перша версія у нас була шалені три з половиною міліметри, як для такого малюка. Третя ітерація у нас трошечки стала тоншою, вона все одно шалені, але вже три і три міліметри. При цьому, що ми бачимо? Спуски у нас достатньо високі і ще й увігнуті. Тобто ріжучий потенціал гнома, він ну прям дуже хороший. Але тут у нас товстелезний міцний хребет в три і три міліметри, загальна конструкція full tang, що робить цей ножик достатньо міцним. І це якраз от той компроміс, про який ми говорили з Григорієм в гострій каші, ломик проти ріжика. Подивіться ось за цим посиланням. Тобто баланс міцносних і ріжучих властивостей тут дуже хороший. В новій версії ми бачимо чорне захисне покриття.
На Сандвіку воно було не потрібне, так як ця сталь е, дуже слабко піддається корозії. Д два, ну, вона не те, що дуже ржавіюча, але потребує догляду. Тому бьокери нанесли чорне покриття, і це не якась дешева фарба, це нормальне титанове покриття. Воно повністю і клинок покриває, і хвостовик руків'я, як ви бачите. Тобто, ще й корозійна захищеність у гнома у сучасного дуже непогана за рахунок покриття. При цьому його вага складає всього сорок вісім грамів, і його, ну я не знаю, можуть носити світські левиці у себе на віях. І ще одна цікава зміна, те, що на останній версії, ось на цій, бьокери прибрали ось, ось цей ганебний надпис. Тепер щодо руків'я. Руків'я у нас всього чотири з половиною сантиметри. Накладочки у нас на всіх трьох поколіннях з мікарти і закріплені на ось такі трубчасті піни, більший з яких у нас є ще й отвором для темлячка. Діаметр його там близько восьми міліметрів, тут можна паракорд просунути просто в два шари. На старій версії піни у нас ці трубчасті з, зі сталі, на новій версії вони вже зроблені з міді. Як відбувається утримання цього малюка? Основна сила та маніпуляція клинком здійснюється за рахунок вказівного пальця і глибокої підпальцевої виямки. Ось бачите? Другий палець у нас лягає на розширення руків'я, безіменний третій палець у нас підпирає руків'я і підпирає попередні два пальця. Ось так. І мізинець теж підпирає всі пальці. А великий палець лягає на обух. І ось ці насічки на обуху, які з'явилися у нас на третьому поколінні. На перших двох, на другому не пам'ятаю, на першому, бачите, немає насічок. І ось такий хват у нас відбувається. Якщо ви не знали, як утримувати ніж з руків'ям в чотири з половиною сантиметри чотирма пальцями середньої чоловічої руки, то ось вам відповідь. Це достатньо зручно. І при такому хваті стає зрозуміло, що цей ніж призначений для якихось робот на пошті або для дрібних робіт на поверхні. Ним достатньо зручно щось перерізати для поверхні. От особисто мій старенький гном я використовував, поки це було можливо, для соло-туризму. Тобто він у мене виконує роль такого маленького, крихітного сантоку, кухонного шефського ножа японського стилю. Ну, скажете, він маленький, що їм можна приготувати? Ну, скибку хліба можна відрізати? Можна. Ковбаску можна порізати? Можна. Почистити картопельку, морквинку, нарізати зелень якусь можна зробити? Можна, але лише на одну людину.
Звісно, таким клинком на гурт людей, ну, це вже проблематично. На одну, на дві цілком достатньо в похідних умовах. В старій версії, от в першому поколінні, як ви бачите, є ще й шкіряний темляк. І він, звісно, допомагає при утриманні ножа в руці, якби формуючи таку двосекційне руків'я. Ось так. Це достатньо зручно, повірте. В новій версії темлячка уже у нас немає, але ви завжди зможете купити паракорд в нашому магазині, перейшовши за посиланням під цим відео. Там є різні паракорди, обирайте, плетіть і робіть щось подібне, тільки більш сучасне. Це не єдина зміна, яка відбулася з оснащенням цього ножика, тому що бьокери перейшли з класичних таких простеньких шкіряних піхов зі звичайною поясною петлею на більш сучасні кайдексні піхви, які, ну скажімо так, розширюють способи перенесення цього ножа. Його можна переносити в такому мауглі стайлі за допомогою ланцюжка комплектного на шиї. Його можна зачепити, наприклад, за ключі. Його також можна достатньо зручно переносити в п'ятій класичній кишені, точніше, в п'ятій маленькій кишені на класичних джинсах. Він просто ідеально сідає от в цю маленьку кишеню. Та й в будь-яку, в принципі, кишеню штанів за рахунок от пласкості, ну і самої конструкції, і, звісно, пласкості піхов, його зручно переносити в кишенях. Ну і зрештою, кайдекс краще захищає клинок, він міцніший і більш актуальний з точки зору там, дизайну матеріалу. Ну і зрештою не можна не відмітити магнетизм цього ножа. Не дивлячись на його компактні розміри, він не виглядає якимось смішним чи, ну не знаю, іграшковим. Він оригінальний, він потужний, і в ньому просто якийсь нереальний баланс чогось класичного і при цьому чогось сучасного. Це як свіже відкоркована пляшка витриманого вина. Ось таке порівняння я б провів би. Boker Plus Gnome – це черговий прояв генію, геніальності Яспера Вокснеса. Як можна було в десять сантиметрів запхнути стільки сенсу і при цьому зробити цей ніж естетичним, зробити його красивим, знає лише цей датський дизайнер і, ну я не знаю, вищі сили. Прийдіть до нас в магазин, візьміть цього малюка в руки, і коли ви не захочете його випускати з них, то скористайтеся промокодом під цим відео і отримайте на нього знижку в десять відсотків. Не знаю, як можна було наговорити стільки про гнома, але мені здається, цей ніж вартий вашої уваги. Нагадаю, я вже користуюся ним багато років, ось цій моделі десять років, і позбуватися я його не хочу. Мабуть, один з найкращих варіантів мікрофіксів на ринку України на сьогодні. На цьому все, друзі.
Любіть гномів, вони хороші, працьовиті, естетичні і надійні. Чао!